Ось такого анімованого персонажа ви можете створити з допомогою графічного редактора Canva та програми Animated Drawing всього за декілька хвилин. В елементах шукаємо помпон, обираємо той, який більше подобається, додаємо ніжки, шукаємо ручки, додаємо обличчя, переносимо розташування на задній план, завантажуємо на свій П К у форматі P N G, переходимо до програми Animated Drawing, підвантажуємо нашого персонажа, обираємо анімацію та завантажуємо готове відео. Додаємо наше відео до переданих у Canva та використовуємо у своїх дизайнах. Ваші діти будуть у захваті та з більшою цікавістю виконуватимуть завдання на уроках та на заняттях груп продовженого дня.